Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розберемо з вами графік біткоїна, розглянемо деякий цікавий індикатор, подивимося, як цей індикатор відпрацьовував на історії і чи дійсно в нас найближчим часом може бути ріст по графіку біткоїна. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і, звичайно, заходьте в телеграм канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, повертаємося до графіка біткоїна і давайте одразу підключимо цей індикатор. Він називається Hash Ribbons. Хто давно на ринку, я думаю, ви чули за цей індикатор. І давайте ж розберемо, як цей індикатор відпрацьовував себе на історії і що відбувалося саме після його сигналів. Тобто розберемо, як він відпрацьовував себе раніше. І давайте почнемо, я думаю, для справедливості, почнемо з аж з дві тисячі чотирнадцятого року, подивимося на циклічність і розглянемо, як він показував сигнал і що потім після цього сигнала було. Отже, переходимо до дві тисячі п'ятнадцятого року. Дивіться, ми побачимо, що біткоін в цьому діапазоні коректувався на вісімдесят два відсотки і бачили ось цю саму капітуляцію. І цей індикатор показав цю саму капітуляцію. Бачите, він, він червоним показував спочатку, і після червоного, звичайно, показав одразу синю. Синій кружечок, синій кружечок позначав нам взагалі купівлю. Так, після цієї купівлі, тобто якщо провести ось це таке значення, після цього синього кружечка, спочатку ми побачили один синій кружечок і побачили деякий ріст, після цього був деякий відкат, і потім після наступного синього кружечка бачимо, уже почався той самий ріст, так, звичайно, не без корекції, корекції також тут були присутні, і потім ми вже побачили, звичайно, висхідний тренд, тобто біткоін в цьому випадку вже почав рости. Далі була ще одна капітуляція, бачите, але не було уже синього кружечка, не було того самого сигнала в бай. Цей індикатор вже не показав того сигнала, але також була тут в цьому діапазоні капітуляція. Тобто червоним показана капітуляція, бачимо, і ось тут вона також відбувалася. В цьому діапазоні, якщо ми подивимося, тут також була досить сильна корекція. Дивіться, біткоін коректувався в цьому, в цьому діапазоні на сорок відсотків. І давайте для прикладу візьмемо вже дві тисячі вісімнадцятий рік, тут вже досить багато сигналів, як бачите, досить їх багато було. І дивіться, тут в цьому випадку також була та сама капітуляція. Бачите, що він раніше не показував її, тобто не було тут сигналів в лонг, не було цього сигнала на купівлю, так, і він появився аж набагато пізніше. Спочатку відбувалася капітуляція, вона відбувалася досить довгий час, на протязі дев'яносто-вісімдесят днів бачимо, і потім сигнал уже показав цю саму купівлю, сигнал на купівлю дав, і після цього ми, звичайно, побачили з вами ріст. Тобто цей індикатор також себе, як бачите, в цьому випадку відпрацював. Потім давайте рухатися перед коронавірусом. Пам'ятаєте, хто давно був на ринку, також, друзі, був сигнал. Бачите, що спочатку була капітуляція, червоні кружечки, після капітуляції відбувається сигнал в бай, це синій ось цей сигнальчик, і давайте також поставимо цю відміточку ось тут. Також бачимо, друзі, що після цього сигналу також одразу біткоін почав рости. Буквально там ще одна неділька, звичайно, відбулася корекція, і потім ми побачили ріст. Але Під час коронавірусу, звичайно, це такий непередбачуваний взагалі сценарій, ніхто цього не міг вгадати, спрогнозувати, але потім все ж таки, якщо ви подивитесь уважно, знову відбулася та сама капітуляція, і бачите, знову був сигнал в лонг, так? Але, звичайно, ми вже тут в цьому випадку відросли. Давайте також поставимо ось цю відміточку, ось тут. Потім знову була ще одна капітуляція. Ось тут, друзі, також був ще один сигнал, бачимо, так? Тобто червоні кружечки, ось ця капітуляція, зневіра, і потім побачили уже ріст. Тобто після синього сигнала одразу відбувся ріст. Якщо рухатися далі, уже до дві тисячі двадцятого року, бачимо ще одну капітуляцію і ще один сигнал в лонг. В цьому випадку також ми бачили з вами той самий сигнал ось тут, так відбувався, і бачили взагалі ріст. Після цього біткоін також почав рости. І далі бачимо, друзі, також була вже на хаях циклу двадцять першого року, знову була та сама капітуляція, і бачили падіння біткоїна уже на піках циклу, і починалася вже капітуляція. Так? Тобто в цьому випадку, уже коли біткоін коштував шістдесят тисяч доларів, починалася уже капітуляція, і після синього всього кружечка можна було, звичайно, також лонгувати. Тобто бачимо, друзі, що був сигнал, і одразу після цього біткоін ще продовжував рости. Звичайно, погано, що цей сигнал також не показує, коли потрібно продавати, так, він показує тільки коли потрібно купувати. Я б думаю, було б взагалі шикарно, коли він показував також, коли потрібно фіксувати біткоін, так, але все ж таки він показує себе досить непогано на історії. Давайте вже рухатися до дві тисячі двадцять другого року, це вже наш новий цикл, і давайте подивимося, що ж тут у нас було. Дивіться, тут не було у нас сигнала в лонг, так, але все ж таки в нас був взагалі була та сама капітуляція, так, і був зелений кружечок. Зелений кружечок також показує, що скоріше є ймовірність на розворот, але синій він це все підтверджує, так, коли вже синій появляється, тоді, звичайно, це вже велика ймовірність, велика гарантія, що буде вже ріст. І тут ми бачили ту саму капітуляцію, знову ж таки, так, тобто бачили ось це падіння, відбувся сигнал е, синього кружечка цього, е, сигнал в лонг, і побачили знову ріст по графіку біткоїна. Далі, друзі, якщо ми рухатися будемо трошки вже ближче до нашого, до наших днів, то побачимо також у дві тисячі двадцять третьому році знову ж таки був сигнал в лонг. І після цього, звичайно, ми ще побачили деяке падіння, тобто цей сигнал не ідеально відпрацьовує, так, може бути деяка взагалі непередбачувана ситуація по ринку, можливо, на новинах якихось. Але дивіться, друзі, після цього, після сигналу біткоін ще раз скоректувався на п'ятнадцять відсотків, так, але потім, через певний проміжок часу, все ж таки сигнал себе відпрацював. Так, тобто тут немає ідеального взагалі відпрацювання, так як ми з вами хочемо, але глобально він показує нам ті самі капітуляції і ті самі сигнали. Так от, давайте рухатися вже до сьогоднішнього циклу, що сьогодні в нас відбувається. Дивіться, ось ця недавна корекція, яка відбувалася у двадцять четвертому році, також ми з вами спостерігали цю саму капітуляцію. Так, тобто була ось ця досить довгий час були червоні кружечки, і ця капітуляція досить довго тривала, тобто ось це падіння, після чого ми побачили цей сигнал. Сигнал був, сигнал був в цьому діапазоні, і як бачите, тут також була після цього сигналу, знову ж таки, ще бачили корекцію в районі тридцяти Знову ж таки, не ідеальне відпрацювання. Бачимо ось такий сигнал, але все ж таки, як бачите, але все ж таки потім біткоін почав рости і показав уже досить непоганий ріст. Тобто після цього падіння біткоін виріс знову на вісімдесят дев'яносто відсотків. Тобто мінімальне таке значення в ріст показав. Тобто показав ось таке значення в ріст. І сьогодні, друзі, у нас цей індикатор знову показав нам взагалі сигнал в лонг. Тобто, що найближчим часом, можливо, ще через деяке падіння, можемо побачити деяку взагалі корекцію, так, але все ж таки ми побачимо з вами в скорому часі уже знову подальший ріст біткоїна. Як в попередніх відео, друзі, я також розповідав, що я очікую, що біткоін піде в район сто тридцять сто шістдесят тисяч доларів, там де ми побачимо, звичайно, наступну корекцію. Я про це вже розповідав про індикатор, знову ж таки, новий індикатор, який також дав сигнал, там він зв'язаний з глобальною ліквідністю. Рекомендую вам подивитися ось цей ролик, ви для себе там взагалі ці-, багато цікавого знайдете. Ось також це відео, я також розповідав, що ціль наступна сто сорок тисяч доларів за один біткоін. Можете для себе це все подивитися. Отже, в загальному на нас показано взагалі ось така структура, друзі. Що ж, очікуємо з вами найближчим часом уже ріст по біткоїну. Я думаю, може ще відбутися деяка така корекція, так, можливо, там на десять, і не, не побачимо одразу того самого росту. Так, може з деякою затримкою все це відбуватися, але все ж таки глобально ми знаємо наші цілі, куди ми з вами рухаємося. Альткоїни не почали рости, це просто ще прекрасний знак, значить, у нас ще, ще все попереду, так, і біткоін просто не досягнув ще своїх глобальних пікових значень. І коли він буде уже формувати деякий такий розворот, уже буде дійсно у тій фазі розподілення біля своїх пікових значень, ось тоді в нас дійсно ми побачимо той самий перелив ліквідності, уже той самий ріст по альткоїнам. Я думаю, це якраз це все реалізується і відбувається. Просто не так, як ми з вами хотіли, не так швидко, так. Тому ось така взагалі картина по графіку біткоїна. Уже в наступному ролику ми поговоримо з вами більше за альткоїни. А зараз, друзі, якщо вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте україномовний контент. Дякую вам за перегляд, бажаю всім профіту, терпіння і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!